Семінар-практикум організовує і проводить Всеукраїнська громадська організація «Школа безпеки» у співпраці з Міністерством молоді та спорту за підтримки ДСНС України, Головного управління ДСНС України у Тернопільській області, Навчально-методичного центру цивільного захисту безпеки життєдіяльності і Почаївської міської ради. Програмою передбачено проведення інфосесій, практикумів, тренінгів щодо дій в надзвичайних ситуаціях, домедичної допомоги, різноманітні обміни досвідом діяльності і роботи керівників гуртків, роботи з дітьми і молоддю щодо формування культури безпеки життєдіяльності і вмінню надати допомогу тому, хто цього потребує.
Зараз ми маємо воркшопи з трьох різних тем: це розбирання завалів, радіаційна безпека та розгортання рукавів. Так, це є дуже важливими темами, адже під час повномасштабного вторгнення люди мають знати, як убезпечити себе та своїх рідних.
Школа безпеки – це така організація, яка навчає не лише спеціалізованим навичкам рятувальництва, вона також вплинула на моє життя безпосередньо, навчила відповідальності, навчила командної роботи і, звісно, повпливала на мій вибір професії.